Громадська кампанія за відповідальну владу розпочала свою роботу над законопроектом про вотум недовіри посадовим особам ще в квітні минулого року.
Дорогу України це можна зробити тільки
З того часу потенційний закон, кажуть відповідальні, обговорювали і в регіонах нашої держави. Українське сьогодення засвідчує, проект досі на часі. Координатор громадської кампанії Ігор Курус переконаний, прийняття даного документу дасть можливість громадянам законно і дієво реагувати на свавілля та бездіяльність чиновників.
ідеєю громадської кампанії була пошук. Це є один укол фактично, який дає можливість оздоровити суспільство. Тобто, якщо, якщо ми дамо можливість громадам стати фактично антикорупційними комітетами на місцях без призначення, без е, утримання апаратів, призначення посадовців е, під певних політичні партії і так далі, і так далі, ми тоді зможемо через активність громад очистити органи державної влади е, людьми, які приходять у владу не для того, щоб виконувати свої функції, а для того, щоб просто заробляти гроші і хизуватися.
Зокрема, у документі прописані й принципи дії закону щодо звільнення посадовців. На думку громадської кампанії за відповідальну владу, такі критерії дадуть змогу громадянам самостійно відстороняти від влади осіб, які зловживають службовим становищем.
Законопроект, який ми зараз пропонуємо, він передбачає дуже прості дії. Тобто три людини можуть створити ініціативну групу. Вони публікують інформацію в пресі про те, що така ініціативна група створена. Щодо підписання петиції про вотум недовіри конкретній особі, наприклад, там, працівнику, там, я не знаю, судді або там міському голові. Він в цій, в цій, в цій, в цій публікації має бути написано, за що буде підписуватися петиція. І, відповідно, ці люди мають збирати підписи під свою петицію.
У підсумках Ігор Курус зазначив, що з метою пошуку оптимального рішення щодо окремих положень потенційного закону та пошуку громадських активістів, готових долучитися до ініціативи і сприяти у прийнятті Верховною Радою даного документу, його автори проводитимуть публічні заходи для досягнення консенсусу з дискусійних питань, в тому числі і в регіонах України.
Це те, що на рівні територіальних громад, на місцевому рівні.